Моє вітання, я Олена Фатєєва, в ефірі «Депутатський звіт». Сьогодні в нашій студії народний депутат України Ігор Швайка.
Доброго вечора.
Вітаю вас. Отже, ми зустрічалися з вами десь приблизно місяць тому. Що за цей місяць відбулось в вашому депутатському житті? Тобто, де побували, з ким зустрілися, ну і які е, наразі питання будемо сьогодні обговорювати?
Ну, ви знаєте, за цей час традиційно були в Києві більшу частину дня, меншу в Харкові, в Луганську, оскільки за мною закріплені дві області, в яких ми працюємо. В першу чергу, знаєте, дуже не спадає цікавість до того процесу, який відбувався в Верховній Раді на початку квітня. Так зване виїзне засідання провладної більшості з їхніми сателітами з комуністичної партії і позафракційними тушками, тому що процес тушкування вже розпочався. Що було четвертого квітня? четвертого квітня була спроба державного заколоту, коли частина депутатів привласнює собі повноваження вищого законодавчого органу. Чому я маю право це говорити? Я від фракції обраний до складу лічильної комісії. В функції лічильної комісії входить встановлення результатів голосування, в тому числі, коли не працює система Рада, ну або коли, скажімо так, надзвичайна ситуація якась існує. Наприклад, Грушевського пішла під землю, тому що вертольотний майданчик імені Януковича набудували так, що там підмило город. Ну, припустимо, такі варіанти бувають.
Ну, припустити, це все ж таки треба обирати.
Сьогоднішній закон, сьогоднішній закон говорить про наступне. Закон, яким затверджено регламент Верховної Ради. Він говорить про таке. Засідання можуть відбутися в іншому місці, ніж Грушевська п'ять, якщо про це рішення ухвалить Верховна Рада України. Мене, як народного депутата, і ще приблизно двадцять-двадцять п'ять народних депутатів, які прийшли на вулицю Банкову, шість дріб вісім, там, де знаходяться комітети Верховної Ради, банально на це засідання просто не допустили. Тобто я, як народний депутат, не мав права брати участь у цій роботі, тому я не можу казати, що це було засідання Верховної Ради. Що там відбувалося? Ну, насправді, партія регіонів з комуністами сьогодні починають втілювати в життя, знаєте, таку технологію. Один раз на два тижні зібралися, проголосували те, що необхідно для остаточного дерибана бюджету.
Це припущення?
Що відбулося? Ні, це конкретні норми законів. Це конкретні закони. Мінздоху, Міністерство доходів і зборів, виділили сім мільярдів гривень. Дали можливість використовувати казначейські векселі. У місцевих бюджетів забрали реєстраційний збір за реєстрацію суб'єктів підприємницької діяльності. І низка інших законів. Ну, перші три, скажімо так, вони найбільш цікаві.
Тому що цю суми, знаєте, значимі дуже сильно. Голова Верховної Ради це підписує, президент ці закони підписує. Тобто нелегітимний спосіб єдиного законодавчого органу, по суті, поставлений сьогодні під сумнів.
Пане Ігор, ну це ж більшість. З іншого боку, будь-яка партія могла досягти цієї більшості і з іншого боку блокування парламенту. Чи це є конструктивне взагалі вирішення питань в країні? Тобто, що, що дає? Ці виїздять, інші блокують народні депутати.
Можна, от давайте, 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 про, давайте проговоримо.
І які, які, будь ласка, я просто зараз закінчу, який конструктивізм взагалі для країни і для простих виборців? Окрім того, що народні депутати, блоки і партії вирішують свої політичні питання.
Всі політичні партії вирішують свої питання. Ну, у політичних партій їхні питання написані в їхніх програмах. А в політичній партії жодної, жодної політичної партії, яка прийшла сьогодні, не було написано грабіжницька пенсійна реформа. В жодній програмі не було написано знищення малого і середнього бізнесу. Але ті дії, які сьогодні втілюються у вигляді законів, насправді до цього приводять. Головне питання, головне питання, чи там є у партії регіонів комуністів більшість?
Що до цього спонукає?
Ні, немає. Тому що до того часу і після того часу голосування в парламенті під прицілом журналістських камер давало цифру двісті п'ятнадцять, двісті двадцять. І раптом при переході на Банкову тої самої кількості людей стає двісті сорок чотири. Про що мова йде? Про узаконене кнопкодавство, тільки тепер уже не кнопки давлять, а за дві секунди рахують двісті п'ятдесят голосів. Чи можуть п'ять людей порахувати по головам за п'ять секунд дві, з точністю до одного голосу двісті сорок чотири голоси? Ну, очевидна відповідь – ні. У мене є світлини з того ем, моменту, коли я намагався зайти в цей сесійний зал, в зал кінотеатру. Приблизно п'ятнадцять депутатів, Шенцев, Царьов, Ельбрус Тадеєв, Шуфрич чи хтось інший, знаходяться наразі в коридорі. Тобто, як мінімум, від двохсот сорока чотирьох умовних треба відібрати іще п'ятнадцять. В кращому випадку, виходить двісті тридцять, якщо вони там були взагалі. Більше того, якась частина уходить, якась частина приходить. А формально це є рішення, яке ухвалені двісті сорок чотирма голосами. Тобто оця брехня, яку ми зараз виявляємо, насправді дуже боляче б'є по партії регіонів і комуністам. І в парламенті на сьогоднішній день склалася наступна ситуація. Вони без опозиції вже не можуть, тому що у них немає дисциплінованого кадрового членства і депутатів, які, ну, знають, що їхня робота – це ходити на засідання Верховної Ради, бо це їхня робота.
Ну, цим грішать різні партії, та ж «Батьківщина» також.
Е, свобода, свобода сьогоднішня разом з «Батьківщиною» з Ударом, ну, в принципі, в кількісному вигляді, в меншості.
І про це говориться дуже часто.
І для того, щоб ухвалити будь-який закон, ми спонукаємо на вихід на ухвалення цього рішення всією Верховною Радою.
А їм це не вигідно хіба?
Їм це не вигідно.
Чому?
Тому що вони таким чином визнають свою слабкість. Їм треба домінувати в одноосібному порядку, а коли вони погоджуються на законопроекти опозиції, ну давайте такий визначальний, визначальний чинник. Ми внесли в Верховну Раду законопроект, постанову Проект постанови про вшанування жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Партія регіонів, комуністи не голосують. А не голосують чому? Тому що вони не можуть навіть собі уявити, як вони можуть підтримати законопроект, який внесений опозицією. Це означає погодитися з тою точкою зору, яка є в опозиції. А свою вони не, вони можуть внести, тому що під прицілом камер виходить двісті двадцять, двісті двадцять один, а частіше двісті дев'ять, двісті і сто дев'яносто п'ять. А ходити на роботу вони не звикли. І, відповідно, така ситуація виходить, знаєте, з замкнутого кола. А останній раз, коли позвозили всіх народних депутатів, да, дійсно вийшло двісті тридцять. Ну це був єдиний випадок після дванадцятого грудня, коли всі приймали присягу, коли депутати прийшли на своє робоче місце. Я би дуже хотів подивитися на звукорежисерів на обласному телебаченні, на режисерів, на ведучих, які би раз на півроку приходили на роботу, а весь цей час одержували зарплату.
Ну, що ж робити? От ви кажете, вшанування пам'яті Голодомору. Вибачте, скільки років ця тяганина, я розумію, що, можливо, це не те слово, яке треба підбирати під дійсно жахливу трагедію, вона тягнеться. І скільки вже урядів, парламентів не може прийняти це питання? Чому зараз це повинно звалюватися на партію регіонів? Чому «Батьківщина», яка була при владі, президент Ющенко, який теж ухвалював ці питання? З чим це пов'язано? Навіть коли е, партія регіонів, про яку ми сьогодні дуже багато говоримо, вони навіть не були провладною більшістю. З чим це пов'язано і чому зараз це саме їх провина, вибачте?
З чим це пов'язано сьогодні? Сьогодні це пов'язано з демонстрацією позиції себе як політичної сили. Позиція партії регіонів і комуністів. Вони будуть свято берегти оту колорадську істерію навколо дев'ятого травня. Бо іншого нічого у них, як міфу, не існує. Весь нормальний світ восьмого травня вшановує жертв трагедії Другої світової війни. Лише Росія і Україна, послухайте, лише Росія і Україна, це не проблематика, це історичні факти, які треба вивчати.
Ну це ж проблематика поясів часових.
Лише Росія, Україна і окремі е, СНДівські якісь утворення святкують перемогу. Весь час по жертвам війни моляться і згадують їх, щоб їх не було повторення подібної трагедії. Згадувати ніхто не любить, зато дев'ятого травня паради, марширування, про ветеранів згадують раз на рік, витягують по одній, гвоздички їм дарують, звозять кудись автобусами, а потім викидають, тому що картинку вже зробили. Ну, власне, це те, що чекає Харків напередодні дев'ятого травня. А що відбулося сьогодні в Харкові? А сьогодні вночі проти Дня жалоби за жертвами Чорнобильської катастрофи був демонтований пам'ятний знак Української повстанської армії в Молодіжному парку. Оце відбулося сьогодні. Це, я розумію, що Історія, коли е, сину Адольфа не дають лаври Адольфа, і він вирішив собі зробити гепа-югенд і руками під прикриттям міліції робити абсолютне безчинство в місті Харкові. Ну, чим більше вони ту агонію продовжують, тим буде активніша і радикальніша відповідь.
Ну, пане Ігорю, я з вами не погоджуся. Все ж таки, дев'яте травня сорок п'ятого року.
У вас є своя точка зору.
Давайте все ж таки ми будемо поважати все, що сталося. І якщо дійсно часові пояси на той момент не відповідали.
Послухайте, часові пояси на той момент, я перепрошую, Олен, були вигадані в шістдесят п'ятому році. І до шістдесят п'ятого року ніякого дев'ятого травня не існувало. День закінчення війни, ті, хто пройшли цю війну, згадували дуже-дуже тихо. А ті енкаведисти, які е, знищували тих, хто пройшов війну, про це почали з шістдесят п'ятого року згадувати дуже і дуже голосно. Так що давайте не підмінювати поняття. Я би хотів повернутися до тих питань, які у нас є в області за цей час відбуваються. Е, власне, тому що частина роботи, зокрема, наступний тиждень – це тиждень роботи в округах. Е, от, от дуже цікавий момент, який стосується сьогоднішньої діяльності обласної ради. Обласна рада на цей час готує підґрунтя для того, щоб забрати у Українського товариства мисливців і рибалок тридцять п'ять тисяч гектарів мисливських угідь тільки в одному Золочівському районі. Ну, вдумайтеся в це. Украї... Золочівське відділення Українського товариства мисливців і рибалок, громадська організація, на сьогоднішній день володіє мисливськими угіддями. Ну, приблизно шістдесят п'ять-сімдесят тисяч гектарів. Тобто це така, там десь дві третини району, там, де залягають водосховища і інше. На цей час з'явився колишній природоохоронний прокурор, який зареєстрував свою контору, і обласна рада готується влітку, можливо, на початку осені, ухвалити рішення про передачу конторі, яка називається «Беркут», тридцять п'ять тисяч гектарів мисливських угідь.
Це винесено на е, обговорення вже?
Для чого? Це іще не винесено обговорення, воно зараз інформація від Українського товариства мисливців і рибалок, яких викликають, яких кажуть, якщо хочете залишитися живі, здорові, то відповідно мовчіть, ми вас просто пограбуємо в прямому сенсі цього слова.
А звідки у вас така інформація? Так і говорять.
І те, що раніше було браконьєрством, сьогодні буде легалізованим способом мисливства. І те, що Добкін як браконьєр їздить і ловить рибу в заборонений час, і те, що чиновники міської ради ігнорують календарний графік полювання, коли можна, коли не можна, ну ви ж розумієте, що на цей час тепер це буде просто узаконено. Тому що буде якась одна контора, яка поставить парканчики по периметру всього, всієї території. Давайте вдумаємось, лише в одному, одному із найменших районів, Золочівському, тридцять п'ять тисяч гектарів землі. Контора, яка чотири роки е, занедбує сьогодні мисливські угіддя, і лише в Золочеві приблизно двісті п'ятдесят — двісті сімдесят членів, це мисливці. І з Харкова туди їздять також члени Золочівського відділення приблизно сто п'ятдесят. Тобто от у чотирьохсот людей заради задоволення забаганок одного, трьох, п'яти можновладців забирають тридцять п'ять тисяч гектарів землі. Чи я про це як народний депутат мушу мовчати? Звісно, ні.
Е, гадаю,
Я буду озвучувати, я буду звертатися, і я буду завжди на боці тих людей, які бережуть своє громадське. Бо коли переді мною минулого тижня Зібралися порядка там сімдесят-вісімдесят людей, і вони кажуть, ти знаєш, доведеться стріляти. Я розумію, коли, знаєте, спілкуєшся з мисливцями, стріляти для них це не в переносному значенні слова, це в прямому значенні слова, тому що вони, власне, є мисливці і мають вони справу зброєю. Бо коли уже настільки нахабно лізуть в їхню хату, що забирають навіть природну можливість мисливцю вийти з рушницею в, в дозволений час і вполювати там зайця, або лисицю, або кабана, то це вже просто перехід кожної межі.
Пане Юрію, у вас є конкретні прізвища, які до вас зверталися?
Звичайно, це є люди, які входять в Золочівське відділення Українського товариства мисливців і рибалок. Це є при порядку двохсот прізвищ, є керівники цієї організації, є ті мисливці. До речі, я в неділю буду знову з ними спілкуватися і виносити це питання. А у них сьогодні створюється така, знаєте, юридична колізія з документами, що Золочівське відділення не може на себе оформити, а обласне не може переоформляти більше. І обласна рада готується передати ці мисливські угіддя третій комерційній конторі, абсолютно, яка не має відношення до цих земель.
Зрозуміло. Якщо зараз практично не працює Верховна Рада, як ви подаєте свої законопроекти, як ви вирішуєте ці питання? Бо ви як народний депутат повинні щось робити і активно діяти.
Ну, знаєте, крім законопроєктів, у нас є депутатські звернення і депутатські запити. Депутатські запити, на превеликий жаль, теж ідуть е, ну, поганенько, тому що голова Верховної Ради не зацікавлений в тому, щоб робота Верховної Ради була ефективною. І це голова Верховної Ради, як ставленик партії регіонів, блокує роботу Верховної Ради і робить все, щоб дискредитувати діяльність законодавчого органу.
Тобто це голова Верховної Ради її блокує?
Для чого? Тому що коли законодавчий орган починає працювати в нормальному законотворчому, дискусійному, е, е, дієздатному режимі, то це одразу ставить під сумнів ті дії е, президента і уряду. Коли я приходжу на засідання уряду, а я ходжу туди регулярно, я чую лише одну фразу. Ну, ви давайте вийдемо на вулиці і запитаємо у жінок п'ятдесят-шістдесят років, як вони ставляться до грабіжницької пенсійної реформи. Однозначно негативно. Тому як вона проведена, як люди, як вона сьогодні реалізована, і що це не призвело до покращення, а це призвело до ще збільшення дефіциту пенсійного фонду.
З іншого боку,
Фраза Азарова на засіданні Кабміну, у Верховному, цитую, в Верховній Раді з'явився зуд скасування пенсійної реформи. Ми цьому повинні протиставити роз'яснення, ну, читаю вишкав, джинсу на проплачених або державних і муніципальних каналах, в які роз'ясняти, які ми білі пухнасті. Ну, почекайте, пройшов рік, пройшло два, всі бачать реальні результати. Від того, що в Харкові Шурма відкриває нові медичні центри, да, це красиво. З точки зору, приїхала камера, показала перинатальний центр, або показала, показала перинатальний.
а що його хіба нема?
А чи став він ближче до людини, яка живе в Краснокутському і Золочівському районі? А чому закриваються звичайні стаціонарні відділення в райцентрах, Чому закривається операційна в Золочівському районі, наприклад, тому самому Золочівському, ну, звідки приїхав, знаєте, звідти свіжа інформація.
Угу.
Операційна зробила, через операційну минулого року пройшло понад чотириста операцій. Тобто, як мінімум, дві-три операції в день робилося, ну, з урахуванням вихідних днів. Для чого закривати цю лікарню? Щоб всіх возити до Харкова. Зрозуміло, що це є централізація, в першу чергу, фінансових потоків. А куди дінуться медсестри? Куди дінуться санітарки? Чи доїде якась людина з Золочівського району п'ятдесят кілометрів до Харкова? Чи встигнуть породілля довести до Дергачівського пологового будинку? Ну, це запитання. Так, перинатальний центр виглядає красиво. Знаєте, все е- чистеньке, все гладке, все зайшли в білих халатиках. Зрозуміло, що внесли величезну кількість бюджетних грошей. А на периферії, а в райцентрі, а в селі і селищі ФАПи, на яка їхня сьогоднішня доля? Ніхто про це не замислюється. Так от на цей, на цей час Золочів також звертаються до мене люди, каже, у нас закривають районну лікарню. Нам замість районної лікарні, умовно кажучи, лікарню руйнують, замість неї ставлять два автомобіля, щоб на виклик могли до Харкова чи до Дергачів возити людей. Чи це є справедливо? Очевидно, що це не є справедливо. Чи цей випадок є поодиноким? Така ж сама ситуація в Кегичівці, в Сахновщині, в Зачепилівці, в Краснограді, де практично по всій Україні. Тобто ідеологія сьогоднішня іде яка? Знаєте, рівень життя людей визначається, як свого часу казали, по рівню оснащеності районної поліклініки. Пам'ятаєте, да? І ще з тих е- радянських часів.
Угу.
Так от на сьогоднішній день районна поліклініка практично відсутня як явище. Є, є красивий, є красивий образ обласного перинатального центру і комунальних закладів охорони здоров'я обласного центру, ну, е, місто обласного значення ще, а райцентри з чисельністю населення п'ять, вісім, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок тисяч людей, вони практично залишаються без медичної допомоги, без фахової медичної допомоги.
Ну, я вам, я з вами не погоджуюсь.
Для чого? Для того, щоб реалізувати ідеологію, яку сьогодні заклала собі партія регіонів. Яка їхня є ідеологія? Знищити українську націю, знищити український народ. А вони сюди завезуть купу мігрантів, які будуть абсолютно безправні, у яких не буде жодного паспорту. І так само, як в'єтнамська і арабська діаспора в Харкові, так само є в будь-яких інших крупних містах. І це є люди, які ніколи не будуть вимагати права голосу. Це є люди, які працюють без будь-якого оформлення, бо вони знають, що вони на нелегальному становищі знаходяться тут.
Пане Юрію,
Це їхня ідеологія. І чого б ми не торкалися.
пане Юрію, звідки ви це берете?
Я це беру з аналізу своєї щоденної діяльності. Ну, почекайте, давайте проїдемо от районні центри. А, давайте перераховувати. Красноград, Сахновщина, Зачепилівка, Барвінкове, Борова. Раніше у всіх цих міст було залізничне сполучення.
Е, ремонтують рейки, будуть впроваджувати нові технології. Е, Сахновщина, Зачепилівка, Красноград перед собою бачать е, Борю Хундая. Ну, Хундай той, що їздить від Харкова до Києва. Чи має Сахновщина і Красноград сьогодні, Сахновщина, Кегичівка, Красноград залізничне сполучення? Ні. Для чого їм нові рейки і якісний вокзал, якщо у них немає залізничного сполучення? Якщо квиток на електричку раніше коштував п'ятнадцять-двадцять гривень, то на сьогоднішній день на маршрутку він коштує п'ятдесят-шістдесят. І для того, щоб потрапити до Києва, їм можна було сісти на своїй станції, приїхати до Києва, а сьогодні треба поїхати за шістдесят гривень до Харкова, сісти на цю електричку, проїхати біля власної хати і потрапити до Києва. Тільки тепер уже за триста п'ятдесят, а не за п'ятдесят. Різницю відчуваєте? Для чого? Номінально, начебто ж ти маєш право пересуватися вільно, правильно? Номінально маєш. А то, що раніше це коштувало п'ятдесят, а сьогодні це коштує триста п'ятдесят, фактично у багатьох людей просто немає на це можливості.
Дякую, пане Ігорю. Отже, час минає дуже швидко, і тому двадцять хвилин, які нам з вами були відведені, вони промайнули дуже швидко. І гадаю, що ті питання, які ви зачепили, вони дійсно дуже болючі. Головне, що це було не просто те, що ми з вами поговорили в цій студії, а щоб ці питання вирішувалися. Бо говорити можна, і опозиція завжди говорить, і будь-яка політична сила, бо в нас і...
Ну, власне, ми ці питання... Опозиція пропонує свою програму дій.
На жаль, на жаль, пане Ігорі, я повинна вас представити нашим глядачам.
І до того часу, коли...
Це був народний депутат України Ігор Швайка. Гадаю, що ви ще завітаєте до нашої студії.
Обов'язково.
А це був депутатський звіт. Я Олена Фатєєва. Зустрінемось.